У змаганні газодимозахисників взяла участь 51 частина з Харкова та області. В одній команді 12 рятувальників, по три на кожен етап естафети.
Готовы? Готовы. На старт! Внимание! Марш!
На першому етапі зі спеціальним спорядженням рятувальники долають смугу перешкод, тунель та естакаду. Потім якомога швидше треба передати естафету трьом іншим учасникам ланки.
На другому етапі ланка ГДЗС долає перешкоду будиночок, переносить вантаж та передає естафету третій ланці. На третьому етапі ланка ГДЗС встановлює протидимну перетинку, переносить вантаж та передає естафету четвертій ланці.
Завдання третього етапу виконував Станіслав Лучко. Минулого року пожежна частина Станіслава перемогла в цьому змаганні. Цьогоріч посіли друге місце. Щоб лишитися в трійці лідерів, серйозно готувалися, каже рятувальник.
На смене передавали, готовились, тренировались. Приезжали на стадионе так же само. В свободный день приезжали, готовились.
Кожен елемент змагання максимально наближений до щоденних завдань рятувальників. На четвертому етапі рятувальники евакуюють постраждалого з третього поверху.
Первый человек должен завязать спасательную веревку на потерпевшем, спустить с окна третьего этажа. Один человек должен проложить линию рукавную и подать ствол. И третий человек должен принять потерпевшего и, соответственно, через трехходовое разветвление подать воду для того, чтобы второй человек, который подал воду со ствола.
Третє місце у цьогорічному змаганні ланок димогазозахисної служби посіла 18-та частина Московського району. А ось перше та друге місця змагань розділили дві частини Новобаварського району – 7-ма та 26-та відповідно. Найкраща ланка газодимозахисної служби отримала перехідний кубок імені старшого майстра газодимозахисної служби В'ячеслава Гіренка, пам'яті якого і присвячені змагання.
Він своєю роботою багато зробив для покращення газодимозахисної служби Харківського гарнізону, тому його вже немає, на жаль. Тому було прийнято рішення, заснували кубок перехідний, який вручається команді переможцю. І цілий рік цей кубок знаходиться в тому підрозділі, яка отримала перемогу.
Діана Коршун, Олександр Лагутін. Новини сьогодення.